Вітаю з святом, шанувальники зелених скарбів, з святом Святої Трійці. Бажаю саме головне – здоров'я міцного, наснаги, віри, надії та любові. І наші улюблені зелені скарби нехай допомагають вам зберегти здоров'я, підняти трошечки настрій. І в ці тяжкі дні війни бажаю вам віри в те, що добро переможе зло, надії на те, що Україна вистоїть, дякуючи нашим захисникам, і любові, любові до своїх ближніх, до всіх, хто творить добро. Не забуваємо про своє ментальне здоров'я, побільше спілкуємося з природою по можливості і дякуємо природі за ці дарунки, за те, що вона лікує і оздоровлює нас. І не прогавте збір для свого здоров'я. Зараз суниці вже будуть починатися, також чебрець уже повністю розцвів, уже є ромашка лікарська, а також можна ще зібрати бузину чорну і цвіт акації та липа. Бажаю здоров'я, шанувальники зелених скарбів.